Зустріч відбудеться, але вона мала бути ще два-три місяці тому. Так, президент США Дональд Трамп прокоментував ймовірну зустріч українського лідера Володимира Зеленського та диктатора Путіна. Тим часом президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган заявив, незабаром матиме розмову з лідерами Р Ф та США. Він зазначив, що Туреччина прагне влаштувати переговори Зеленського і Путіна в Стамбулі. Ердоган особисто займатиметься цим у найближчі дні.
Ukrayna heyeti
Українська делегація зустрічалася з нами в Анкарі. Я їх прийняв, мав з ними зустрічі. Звичайно, я також розмовляв з паном Путіним, і ми просили його підтримки в цих зустрічах. І в майбутньому процесі, можливо, цього тижня, знову зателефонувавши Путіну, а також пану Трампу, ми будемо намагатися побачити, чи зможемо ми зібрати цих лідерів разом у Стамбулі.
Литва виділить тридцять мільйонів євро на купівлю «Петріот» для України. Про це повідомила міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне. Вона наголосила, що її країна готова зробити свій внесок у закупівлю систем протиповітряної оборони «Петріот» виробництва Сполучених Штатів Америки. Яку ще зброю Україна отримала від партнерів і коли вона дістанеться фронту, дізнавалась Валерія Дерменджиєва.
Німеччина готується відправити Україні ще одну, вже восьму систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті». А спільно з українськими виробниками Берлін готовий виробляти додаткові системи П П О, заявив посол України в Німеччині Олексій Макєєв. Однак це перспектива місяців, аж ніяк не тижнів.
Ми маємо зараз розуміти, що у німців немає стелі, скільки вони можуть закладати для України, тому що це одна з частин домовленостей. Наша розмова з німецькою стороною сьогодні йде у такому плані. Покажіть нам дієвий контракт, і ми його профінансуємо. Покажіть нам те, що може бути поставлено, і ми знайдемо на це гроші.
Німеччина вже передала Україні понад шістдесят зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард», адже стримати Москву без посилення підтримки Києва неможливо. Це добре усвідомлюють в Європі. Тож Київ вже незабаром отримає нові можливості бити по території Росії, пообіцяв міністр закордонних справ Німеччини.
Безсумнівно, Україна має право захищатися від нападів. Також у України з'явиться можливість впливати на російську територію. Але ми не будемо повідомляти Путіну через ваше видання, які системи озброєння ми надаємо Україні. Оснащення України новими системами озброєння в даний час є не фінансовою проблемою, а проблемою доступності і нового виробництва. Ось де знаходиться вузьке місце, і це те, над чим ми працюємо.
Тим часом Берлін і Вашингтон обговорюють поставки Україні п'яти зенітно-ракетних комплексів «Петріот». США взяли на себе загальне зобов'язання передати З Р К «Петріот» Німеччині та Європейському Союзу, підтвердив канцлер Фрідріх Мерц.
Отже, ми доставляємо і отримуємо заміну, але ця заміна ще фактично не закуплена. Наразі ведуться переговори з американським урядом про те, звідки повинна прийти заміна. Але американський уряд взяв на себе принципове зобов'язання, що ми отримуємо заміну. Деталі ще належить опрацювати міністрам оборони.
За даними ЗМІ, до України уже прибув перший «Петріот» та ракети-перехоплювачі від Німеччини, однак офіційну інформацію не підтвердили. Загалом Україна потребує десяти систем «Петріот», і наразі Київ працює над тим, щоб забезпечити їх поставку.
З питанням ракет працюємо. Ракети у нас є. Все ще боремося над ліцензією виробництва. Важливо, що в Німеччині з'являється майданчик. Виробництво. Поки що не у нас, але у європейців, з якими у нас хороші відносини. Скільки вже маємо? Три. Офіційно я отримав підтвердження Німеччини на дві системи. Норвегія – одна. Зараз ми працюємо з нідерландськими партнерами.
Аби посилитись, Україна також купуватиме зброю у США. Там погодили продаж нового військового пакета для України на триста тридцять мільйонів доларів. сто п'ятдесят з них підуть на передачу обладнання для обслуговування і ремонту самохідних гаубиць М сто дев'ять, ще сто вісімдесят мільйонів на обладнання для протиповітряної оборони.
Запропонований продаж поліпшить здатність України протистояти нинішнім і майбутнім загрозам, забезпечивши її додатковим обладнанням для проведення місій із самооборони та забезпечення регіональної безпеки завдяки більш потужним засобам протиповітряної оборони. Україна без зусиль зможе інтегрувати ці товари та послуги у свої збройні сили.
Окрім того, США схвалили продаж Україні послуг підтримки для систем «Хавк» і «Бредлей» загальною сумою в триста двадцять два мільйони. Паралельно із діями американський президент Дональд Трамп невпинно повторює.
Якщо ми не матимемо угоди через п'ятдесят днів, вторинні тарифи, і вони кусаються. Я сподіваюся, що ми не дійдемо до цього, але я чую так багато розмов, розмов, розмов. Це все розмови, а потім ракети летять на Київ і вбивають шістдесят людей. Це має припинитися. Але мета цього – сказати, що це дуже велика справа, яку ми зробили. Це військова техніка на мільярди доларів, яка буде закуплена у Сполучених Штатів, надійде до НАТО і так далі, і яка буде швидко доставлена на поле бою.
Днями раніше США та Є С уклали угоду. Згідно із нею, Європа оплачуватиме США сто відсотків вартості всього озброєння та обладнання. Його розподілятимуть, а більшу частину відправлятимуть в Україну. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».